Використання свічок в християнстві – це нововведення. Свічки не згадуються в Новому Завіті як частина християнського богослужіння. Традиція використання свічок виникла в 3-4 століттях, спочатку як практичне джерело світла в катакомбах або на вечірніх зібраннях. До того, як християнство стало державною релігією Римської імперії, християни були змушені ховатися, бо їх переслідували. Використання свічок також нагадує елементи язичницьких практик, де вогонь мав магічне значення. У багатьох народів приносили вогонь чи свічки як жертву богам. Запозичення свічок часто розглядають як перетворення язичницької практики на християнську символіку. Згодом свічки отримали символічне значення в християнстві, як символ світла Христового або чистоти молитви, але це богословське, теологічне осмислення, дане церквою, а не біблійне вчення. Свічки за упокій в православ'ї не мають прямої основи в Біблії. Ісус і апостоли ніколи не запалювали свічки за померлих. Не існує вказівки робити якісь ритуали зі свічками після смерті людини. З'явилася ідея, що вогонь свічки – це символ молитви або душі, яка підноситься до Бога. Це теж не з Біблії. Християнство має базуватися на Біблії, а не на традиціях, доданих через століття. Люди часто вірять, що свічка сама по собі допомагає душі, що суперечить Писанню. Варто зазначити, що свічки – це один із головних способів фінансової підтримки церкви, бо кошти йдуть на опалення, ремонт, зарплату священнослужителям і так далі. Ідучи до церкви, люди стресують, чи правильно вони запалили свічку, чи правильно поставили до тієї ікони, чи згасла свічка, чи впала, чи це поганий знак тощо. Але свічки не є обов'язковим ритуалом. Що є обов'язковим у вірі, то це щира молитва.